Море і протест – два зовсім різних відео, але обидва про свободу і обидва про Грецію. Вітаю, я Ірина Кудлаєнко, українка, яка живе в Греції. І вирішила розібратися, як ця країна працює. І чому все працює тільки, якщо ти знаєш закон. Я навчаюсь на юридичному факультеті, тому в мене прямий доступ до джерел інформації. І тепер я вирішила ділитися цим з вами простою мовою, без нудних лекцій та зайвого пафосу. Цей канал про життя Греції очима українки, про бюрократію, банки, податкову, міграційну службу і те, як тут все працює насправді. Я ділюсь не тільки історіями своїми і своїх друзів, але й тим, як ці історії виглядають скрізь призму грецького законодавства. Я вирішила створити цей канал, тому що вірю, знання закону – це не сухі параграфи, це спосіб жити впевнено в будь-якій країні. Бо коли ти знаєш свої права, черги стають коротшими, нерви міцнішими, а життя спокійнішим. Підписуйся, якщо тобі цікаво, як виглядає Греція зсередини і як закони можуть працювати на тебе навіть без адвоката. Обіцяю, тут буде користь і море у всіх сенсах.